Було таке, що ніби новий партнер, а історія та ж сама. Причина в твоєму числі дії. І як її знайти? Склади всі цифри своєї дати народження до однозначного. Наприклад, ти народжений двадцять четвертого нуль шостого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. два плюс чотири плюс шість плюс один плюс дев'ять плюс вісім плюс два – тридцять два. три плюс два – це п'ять. І от дивись, якщо твоє число дії п'ять у мінусі, ти тікаєш від проблем, ти шукаєш нові враження і знову потрапляєш на партнера, який не дає тобі стабільності. П'ятірка у плюсі – це свобода з відповідальністю, це партнерство, де кожен має простір, але у цих відносинах є довіра. А давайте візьмемо шість. шість у мінусі, вона завжди буде рятувати свого партнера замість того, щоб будувати щасливу сім'ю. У плюсі шістка, вона буде створювати теплу сім'ю, рівноправну, де п'ятдесят на п'ятдесят. А одиниця в мінусі обирає вогонь і драму, а в плюсі здорове лідерство і партнера, що поважає її межі. Тому історія повторюється, поки твоє число в мінусі. Хочеш зрозуміти, де ви з партнером зараз у плюсі чи у мінусі? Напиши мені в Директ слово «пара» і дві дати, і я зроблю тобі міні-розбір.